В Олександрійському театрі вдруге проходить міський фестиваль «Сходи», де на одній сцені зібрались юні актори з 8 навчальних закладів міста. Перший день показів відкрився позаконкурсною театралізацією, приуроченою до дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Після хвилини мовчання до учасників звернулася заступниця міського голови.
Сьогодні мені хочеться сказати, що Сходи – це сходинка для кожного особисто, хто буде приймати участь у виставах. Це сходинка для шкільних колективів. І це сходинка для нашого міста. Тому що все нове, що відбувається, все творче, воно дає поштовх і розвиток, повірте, абсолютно всім. І дітям, і батькам, і вчителям, і всім глядачам, які будуть до цього дотичні. Ми на цій сцені приймаємо відомі колективи, до нас сюди приїздять народні артисти. А от фестиваль «Сходи», він дає можливість виростити цих нових народних заслужених артистів України.
У холі театру відвідувачі мали змогу побачити афіші тих вистав, які презентують шкільні колективи. Мета фестивалю – це не лише популяризація театральної культури, а й відкриття нових талантів.
Сьогодні в нас більше показують класику або перформанси на класичну літературу, а завтра в нас таке більш комедійні і більш такі сучасні будуть вистави. 4 сьогодні, 4 завтра, 4 заклади. 22-го року ми почали активну співпрацю з професійними театральними колективами. До нашого міста їдуть, наше місто вже знають в театральній культурі України, але ми не маємо ще такого підґрунтя власних театральних колективів в місті. Тому в минулому році, продумавши цю ідею і зрозумів, що треба виховувати своїх акторів, своїх режисерів, своїх сценографістів, своїх хореографів, ми вирішили, що цей поштовх треба починати саме з маляти, саме з школи, шкільних закладів. І, звичайно, в нас ще й приймають і позашкільні заклади, це забігаючи наперед. Людей, які ми будемо готувати для фахового коледжу, можливо, культури, а можливо, вони будуть десь далі приймати участь.
Першого дня, 4 червня, колективи показували на сцені твори від українських класиків. Так, гімназія номер 15 презентувала виставу за твором Лесі Українки «Лісова пісня».
Коли нам запропонували прийняти участь, я не знаю чому, але в мене зразу перед очима саме лісова пісня. Зрозуміло, що ми трохи з дітьми її зробили більш сучасною, <laughs> трошки додали. Дітям дуже подобалось. Репетиції відбувалися, ну, ви знаєте, що в Україні війна, постійні тривоги, але все ж таки ми змогли. Діти просто супер, просто молодці. Залучені учні 9 класів, 8 і 6.
Ну, вибирали дітей більш талановитих, які є в школі. У нас дівчатка займаються в драматичному гуртку, то їм сцена – це не нове.
Для Єви роль мавки та вихід на велику сцену не є дебютом, адже дівчина вже має певний досвід у театральних постановках.
Готувалися ми довгенько, було важко, але без цього вже жити не можеш. Це дуже подобається. І акторкою бути важко, але з цим уже живемо. Потрібно просто бути відповідальною людиною і щоб ти це хотіла сама. Коли я на сцені, відчуваю адреналін, що на собі увагу, що мене всі дивляться, і я дарую емоції, любов людям.
Оцінювали виступи юних акторів представники галузей культури та освіти, а також режисери театральних колективів міста. Переможець другого міського фестивалю шкільних театрів «Сходи» представить Олександрію на відкритому фестивалі шкільних театрів «Пульс».